Члени церковного одбору, окреме тоти хтори задлужени за отримованє Марийового святилїща Водица, того тижня почали ушорйовац простор коло церквочки. Сами ше лапели до кошеня трави коло церквочки и у лєшику, а тиж так и до менших роботох на помоцних просторийох и у так воланей шопи. Понеже церква од 2004. року нє була билєна, тоту роботу препущели фаховцом.
Тоти майстрове то баш прави маляре, да баш нє будземе ми, бо то треба попукане барз. И так же сцеме ю ушориц, да будзе обилєна, то парох мал надбал и бул повел же да обилїме. Но, ми то шицко прихватаме. И тераз хтори кеди можу. Ми ту, цо зме за Водицу, ми ту мушиме буц. Гоч як. Є, маме волонтерох.
Кед будзе часу и пенєжи, у плану и фарбенє облакох и уходних дзверох до церкви. Шицки роботи би требали буц закончени по Русадля, понеже 6. юния на завитни дзень у Водици будзе централна преслава ювилею, 200 рочнїци од перших нєзвичайних указаньох у тим святилїщу. На тот дзень на архиєрейскей Служби Божей, окрем вирних зоз нашого цалого еґзархату, обчекую ше и велї визначни госци, священїки и владикове, представителє зоз Риму, зоз базилики Шнїговей Мариї, зоз котру наша Водица од прешлого року у заєднїци Марийових святилїщох цалого швета.